Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика.
Чому Щедрик?
Тому що Щедрик робить людей добріше.
Доброго вечора! Ми з України. Фільм «Щедрик» – це дев'ята повнометражна робота режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко, знята за сценарієм Ксенії Заставської. Ця робота є копродукцією України та Польщі. Фінансування проєкту здійснено в рівних частинах. Половину оплатило Держкіно. Кастинг акторів тривав протягом двох місяців. Найдовше шукали акторів на ролі дітей, а також акторку на роль Софії Іванюк, в яких, до речі, відбувся дебют в повному метрі. З чим я вас і вітаю. Всесвітня прем'єра якого відбулася у Варшаві в Палаці культури та науки. До цього там проходив фестиваль російського кіно. А після показу «Щедрика» польські організатори сказали, що відтепер тут більше не буде фестивалів російського кіно, а лише українське. І ось, нарешті, п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року відбулася вітчизняна прем'єра стрічки, про яку я зараз вам постараюсь розповісти більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде дуже багато цікавого контенту. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. В центрі подій три родини, які об'єдналися перед обличчям двох тоталітарних систем – ес ер ес ер та нацистського режиму Третього Рейху. Усі вони різної національності – українці, поляки та євреї, але намагаються знайти порятунок та світло поміж буремних подій.
Дякуємо, що прийшли на цей показ. Тепер, як і обіцяли, хочу запросити сюди представників творчої команди, які присутні на цьому показі. Тарас Босак, продюсер. Так, виконавиця головної ролі Яна Корольова. Режисерка Олеся Моргунець-Ісаєнко. Актор Андрій Ісаєнко. Актор Андрій Мостренко. Підійдіть, будь ласка, до нас.
Наш звукорежисер Іван Гладюк, Андрій Овод. Є Андрій? І дівчатка чудові, які були дебютантами, це їхнє перше кіно. Євген Кирей, наш чудовий оператор. Ну, Рома, ти де? Роман Сенчук. Наш режисер монтажу і супер людина, яка нам завжди в усьому допомагала. Ну, мабуть, на даний момент це вся знімальна група, я нікого не забула. Дуже дякую, що ви присутні. Дуже дякую всім. Вітя, наш художник по світлу. Віктор Коноплянка. А Денис Кульбаєв. Сурікова Аня. І сім'я Сурікових. Вибачте, будь ласка, я трошки схвильована, так. Валера, давайте, виходьте. У нас ціле сімейство відповідає за художній департамент сьогодні. Так, наче всі. А Денис Тарасов теж он стоїть, аплодує, у нього був невеликий епізод, але він присутній, так що спускайся до нас. У Анічки теж був невеликий епізод. Ну, встань хоч на три секунди. Аня нам е- запропонувала чудового композитора Хусейна, за що ми дуже вдячні їй. Ну, наче все. Всіх нікого не забула.
Піднімайте руки, задавайте питання.
Одночасно не почула. І е, авторки сценарію, на жаль, Ксенія Заставська мала сьогодні прийти, але, на жаль, у неї, не на жаль, а її сьогодні вітали. Так, у неї вона виграла на фестивалі, як одному з фестивалів за свою роботу, тому у неї були прямі ефіри, і я бачу, що вона так і не прийшла, бо ми з нею списувались. Немає так. Так. Так, в двадцятому, в двадцятому, так.
В дев'ятнадцятому знімали, в двадцятому закінчили.
Ну, це якраз треба сказати Ксенії, дякую, нашій авторці сценарію, яка написала такий сценарій, потрапила в час. Наскільки я знаю, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був Майдан, їй прийшла ідея в-, написати таку історію. А чому я взялась? Тому що я паралельно робила історію про україно-польські стосунки, і я розуміла, що таке Друга світова війна, і воно так, так потрапило. Так.
Ну, в цілому історія циклічна, і це не ми попали, а це так воно було.
Але воно дуже на часі.
Але воно дуже на часі, да. Якби ми знали про це раніше і всі, то, напевно, сьогодні була б інша історія.
А як сприймали в Польщі, в Німеччині?
Знімали в Україні все, все в Україні в декораціях, а сприймали дуже добре. В Польщі, от можна розказати, там було три чи чотири покази, я була на трьох. І перший показ це було о, березень, кінець березня у Варшаві вони зробили такий показ. Були присутні переважно українці, поляків було дуже мало. І останній був показ на українському кінофестивалі українського кіно, який проходить в Польщі кожен рік уже, там було дуже багато фільмів. І на моє здивування, на показ цього фільму прийшло багато поляків. І, як я кажу, це був успіх, тому що залишились поляки-чоловіки і поляки-чоловіки, а не жінки. Ну, тут не тому, що це гендер, тому що це кіно дійсно ближче людям, жінкам, у яких є діти, ну, правда, воно так працює. А коли залишаються чоловіки-поляки і кажуть тобі дякуємо за кіно, ну, мені здається, це, це гарно, це значить, щось вони зрозуміли і дійшли. І єврейські, всі кінофестивалі в усьому світі, які тільки існують єврейські, і сьогодні відбувається от безпосередньо показ в, в Єрусалимі, прем'єра Щедрика, вони просто теж дуже-дуже в такому... Ну, це кіно, яке вони можуть показувати теж зараз про Україну. Воно так спів-, ну, потрапило. Так.
Зараз ваш фільм як амбасадор України.
В Ірландії був найкращий показ був у ірландців, тому що в них спільна історія така з нашою дуже. І ірландці там теж було багато чоловіків, були кінематографісти переважно, і вони підходили і казали найголовніші слова, які ми отримали за це кіно, що вони нам казали: дякуємо вам за цей фільм, ми розуміємо більше тепер про стосунки українців з росіянами, чому це відбувається. І мені здається, це саме найголовніше в цьому фільмі, про те, що люди дізнаються, чому це. Там хтось теж хотів сказати.
Дякую вам дуже всім. Особливо, знаєте, за що дякую? За те, що, мабуть, це перший фільм, серіал у нас вже був. А фільму у нас ще не було, де мова не виглядає штучно українською.
Дякую. Дякую.
Знаєте, я коли дивився українські фільми, ну до цього, у мене от не було такого враження, що от можна чомусь пишатися. А от я зараз дивлюся і насправді дуже гарна операторська робота, мені дуже сподобалось. Це гарна ця робота над контрастами. Ви показуєте спочатку радянський прапор, потім німецький, потім опять радянський. І оця, наприклад, сцена в аеропорту теж спочатку приходять дорослі, потім вони становляться дітьми, і це дуже круто грає на емоції. Тож за це вам дякую. Що можна чомусь пишатися і коли дивишся, і справді розумієш, що це українська, і що це ми зробили, і що можна показувати це світу, і надихає.
Дякую вам.
Круто.
Дуже приємно, коли молоді люди саме від, відзиваються про таке кіно. Це, це най-, найсаме, у мене взагалі в-, діти — це найважливіше, і за цей фільм я взялась за сценарій, тому що саме там були діти. Для мене діти — це таке наше майбутнє. Я дякую вам за такий коментар.
А, теж вітаю, щиро вітаю всю знімальну групу. Ну, такі враження серйозні, ну, кіно вдалося, і це супер. Особливо вітаю <laughs> маленьких зірочок. Я зараз, ну, ви казали, що це, ну, у кого є там діти, да, то це така вразлива аудиторія. Ну, я зараз вразлива аудиторія, у мене там трирічна. <laughs> Це, тому, ну, це так воно мене теж прийняло, і там, ну, маленькі зірочки молодці, супер, вас вітаю. Ось, а, а питання, а сама ця історія, вона на чомусь базується? Ну, це поштовхом була якась там реальна, да, там це чи може літературна основа, чи якась історія життя?
Ну, наскільки я знаю, коли ми з Ксенією розмовляли, вона, вона взагалі автор романів, у неї багато історичних романів, вона досліджувала цю тему, і тому це збірний образ всього, але сцена розстрілу – це дійсно сцена, яка відбулася в Івано-Франківську. І вона, скоріш за все, від цієї сцени така вона ключова є, от оцей розстріл. Чому саме Станіслав був взятий в цю історію, так.
На прем'єрі Шаріку Ярослава Барна.
Так, так, так.
Він посилив це.
Так.
Так, так, ми були в Франківську.
Ми не змогли це все реконструювати, тому ми, тому ми
Ми якраз реконструювали Шарик
Да.
трошки не встигли.
цього року.
Да, да, ми з ними про це спілкувались, так. Так. Там, давайте спочатку, да. Андрій, Андрій.
Е, Тут питання дуже коротке. По-перше, всіх вітаю, дякую. По-друге, як давали собі раду з, з мовами, крім російської і української, звичайно?
Ну, польську мені пощастило, я розумію. Я не знаю, які...
А, актори, актори.
Актори.
А актори — це справжні поляки. Це ж поляки, вони розмовляли польською, а німці, пара німців розмовляла німецькою, а українські актори, які зіграли німців, здубльовані німцями. Тому у нас проблем з мовою, слава Богу, не було, тому що хотілося, щоб прийшлось Андрію Ісаєнко зіграти.
Росіян ми тільки не запросили.
Купить.
Такого не дуже хорошого, да. Да.
Скажіть, будь ласка, а чому наприкінці так показали Ярославу, яка приїхала з України, трошки, як мені здалось, стереотипно українсько? Ну, тобто, я так розумію, що вона, ну, яка у неї була доля, вона, ну, трохи змарніла, можна сказати так.
Не украинская, там Советский Союз. Да, норковая. Все, что было дорогое, все приехало.
Тобто, європейки показані більш такими сучасними, там, такими модними, так, але вона
Хозяйка.
Ну,
приїхала не в
СССР была.
ну,
Радянський Союз.
СССР.
по-перше, платок, це платок ми, ми хустину, яку, яку вона вдягнела,
Восьмой год. По-русски.
Угу.
вирішили вдягнути їй ту, якою вона щедрувала, щоб її пізнали дівчата, бо вони роками не бачились, і це зараз у нас є інтернет, і ми можемо уявляти, як кожна виглядає, да, там, а як ідентифікувати, коли ти не бачив людину там десятиріччями взагалі.
Да, точно.
От, ну, і якось ми так подумали, щоб дійсно показати, яка злиденна доля була у людини, яка проживала в Радянському Союзі, яка була дитиною ворогів народу.
Ну, не такая злыденна. Еще в норке приехала. Норку купить в то время было не очень-то и не каждая мама могла купить.
І е, питання до акторів. Дуже велику подяку за свою героїв, е, що показали.
Понимаешь? Так что не злыденна. Если бы злыденна было, напевно, бы жила бы в маленьком тоненьком пальтишке.
І, можливо, є якісь референси, кого ви брали, тому що е, дуже, знову ж таки, велика контраст від початку фільму до кінця, можливо, кимось надихалися з родичів, не знаю, тобто, е, кого брали у ці референси, тому що в двадцятому році ми ще ні, ніхто з нас е, таких, ну, сучасних українців не переживали ті емоції, які ми зараз переживаємо.
Ну и что? Ну потом же выпустят ее. Она пошла работать. Ну и что? Работала.
Тобто, от як ви це, до чого, звідки ви взяли оцей, не знаю, цю інформацію, да?
Так вопрос. Да.
Дякую за питання. А, насправді я весь час, м, поки працювала над цією роллю, я думала про свою бабусю, яка була дитиною війни. А, вона не пройшла стільки, скільки проходять зараз українці, і вона не могла повністю уявити, як воно відбувалося. Але я дуже добре пам'ятаю, як вона розповідала, як вони маленькими дітьми ховалися в підвали, як чули а, літак або ще щось, і це дійсно дуже складні часи. Так, я надихалася своєю бабусею.
У мене все набагато простіше було. Я просто вс- ненавидів цих людей і всю свою ненависть туди вклав. Все.
Ой, слава Україні! Е, Взагалі-то дуже важко зараз говорити, щось розповідати, тому що я під впливом, я вперше дивився, і, і коли на знімальному майданчику ми були, я так Ну, мене так не щемило, коли я подивився на дітей цих, ну, привіт, привіт, балувалися там, бігали. Зараз дуже важко. І я чим, чим надихався? Режисером. От гарний режисер, який вміє тебе направити, який знає, як це зробити, і тоді у тебе все вийде. Спогади, це все зрозуміло, але вони тебе можуть далеко завести чимось там. Є якісь випадки, ми це обговорювали, це взагалі актор сам, він може там щось придумати, але без режисера це не працює. Так що всі надихання потрібні бути направлені. От. Тому е, я дуже хочу подякувати діткам, всім, хто знімався в цій картині, тому що е, це було величезне задоволення. І дивлячись такі фільми, ти розумієш, що діти – це найголовніше у світі. І я пригадав, коли йшов на прем'єру, коли ми зібралися двадцять другого лютого двадцять другого року, презентації були, коли нас збирали там от анонси фільмів, презентація така була. Так, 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 кіноринок, ми двадцять другого лютого, і я не пам'ятаю е, прізвище режисера, який виступав, і він сказав одну тоді реч таку дуже важливу, е, коли він сказав, що ми, так, у нас є перспектива, але ж ви розумієте, що відбувається у нас з Рашею зараз, но якщо вони сунуться, то вони отримують по зубах.
Мгм. Мгм.
Він тоді так сказав. І я от його прізвище не пам'ятаю. І зараз дійсно зростає. Ну, такі фільми, вони це вчать дуже, ну, але не всіх, ви розумієте, як люди себе поводять. Ну, я все, я, я не можу говорити все. Я дякую вам величезне, що ви сьогодні прийшли, подивилися.
Є мікрофон? Нема.
Жить
Доброго всім вечора. Дякую вам за кіно. А, я знаю історію а, того, чого з'явився і завдяки кому з'явилося це кіно сьогодні. А, про сценарій, який написала Ксенія Заставська. І я хочу а, вам зізнатися, що я сказала а, Ксенії в наших бесідах, що а, Головне, щоб ця історія була розказана. Все решта, в принципі, вже не важливо. Тому що ця історія, вона довго йшла до цієї прем'єри, дуже довго, так, з чотирнадцятого року. І дякую за ваших дітей. Тут було сказано, що рідко коли почуєш живу українську мову, природню в кадрі, якою би володіли актори. Погоджуюсь, і плюс я ще не бачила, щоб так прекрасно працювали режисер з дітьми, щоб вони не втратили свою оцю природу божественну. За тих дівчаток просто величезна, величезний уклін. І ще, це до всього культурного нашого простору українського. У нас є алмаз, сценарист Ксенія Заставська. Давайте будемо шанувати своє. Її під час війни цієї великої вже признав весь світ, її сценарії. Тож підтримуємо своє. Дякую за кіно.
Дякую.
Запитання, а хто, хто співав цим чудовим
Це всі актори співали. У нас всі в кадрі. Це Поліна. Це Поліна співала.
Ця дівчинка, яка
Дівчинка, так, так. Це її голос.
Ще окремо дуже хочеться відзначити роботу художника з костюмів, тому що продумані всі деталі.
Яна, Аня, ви же сидите в залі. Ірма, ви ж не вийшли. Чому ви не підняли свою руку? Це ж просто. Вийдіть, будь ласка, сюди. Дякую вам за запитання. А де Яна? Яна? Втекла, да? А Аня? Анечка? Це ви. А вони вийшли давно, так? Та ладно. Ірма, наш асистент по акторам, яка допомогла знайти цих чудових дітей. Якби не вона, у нас би не було. І не було б німецьких акторів, тому що завдяки Ірмі ми знайшли цю чудову німецьку пару, яка. Так, ви ще якісь запитання казали, бо я так переключилась, <laughs> вибачте.
У мене насправді абсолютно просто ще
А, про художника у нас був фантастичний художник-постановник. Йому допомагала фантастична наша Аня Сурікова, яка зіграла в епізоді фільму, якщо ви бачили, це супер роль, я вважаю, взагалі. Я дуже хотіла, щоб вона знялась у нас в кіно. Ми на силу її вмовили, але вона згодилась, бо вона не могла мене відмовити мені так. Влада Дуденка просто неймовірний художник-постановник, який це все побудував. Це все декорація.
Тут справа навіть не лише В костюмах, хоча вони, звичайно, теж мають підібрані ідеально, навіть оті стрілочки на панчохах, ті глечики, тобто дуже багато деталей, справді гарних і ціннісних, а загалом дуже правильно візуальний ряд, ота єдина колористика, немає яскравих акцентів, все така от такий морок, який чергується з свічками, тобто в цьому плані теж дуже шикарна робота, дякуємо щиро. І я думаю, що під час самого фільму ви чули, яка тут панувала тиша, у нас тут навіть чоловіки просльозилися, що велика рідкість, тому щиро дякуємо, прекрасний фільм.
Дякую. Дякую.
Чи можна так? Ну, дуже круте кіно, подяка велика, звичайно. У нас було постійно відчуття, що це зараз знято. Тому що і про Щедрика теж, до речі, зараз ще вийшов документальний фільм про Щедрика теж, якщо хтось не бачив, подивіться на Ютубі, є багато що пояснює. І е, таке відчуття, що це було зараз, по-перше. По-друге, е, ще піймала себе на такій думці, колись таке було, коли дивилась Хайтарму, що, знаєте, після німців вижили, прийшли радянські, ну, та сама історія, так і часто це в кінороботах зараз є, за це теж відкриває багато цікавих сторінок історії. Е, мова чудово, знято класно, все, все круто, спасибі, дуже на часі. Е, про націю, а хіба є така нація українська? Прям взагалі хотілося кричати, що це таке відчуття, що це реально от зараз це все відбувається. Не двадцятий рік, а двадцять другий, таке попадання сто відсотків.
Це можна сказати, дякую авторці сценарію, тому що це вона підібрала всі ці слова.
Так. У мене питання, а щоб для більш широкої аудиторії, коли це можливо в телепрокаті, на телебаченні, чи є у вас, можливо, якісь такі домовленості, розмови, щоб
Так.
Це не надія.
більша аудиторія це побачила? І якомога швидше.
Ну, наразі стратегія така. Ми спочатку робимо прокат кінотеатральний, потім продається на телебачення, і потім на ві о ді-платформи. Це все нас чекає, я думаю.
А приблизно коли?
Я маю надію в цьому році.
Супер. Дуже дякую.
Також ми дуже так, ну, потужно намагаємось показувати в світі. У нас були прем'єри на всіх континентах, у нас були прем'єри в Австралії, в Ірландії, от Яна була. В Нігерії, ми навіть отримали в Нігерії приз за найкращий фільм на, жіночо, на фестивалі жіночого кіно. Дуже було несподівано, що в Нігерії дивляться такі фільми. І в, в усіх країнах ми приймали участь і отримали якісь там призи в фестивалях єврейського кіно саме. І, ну, це дуже така, на мій погляд, культурна дипломатія от в дії. А по, з приводу там українського прокату, Діма зараз щось скаже, напевно.
А з приводу українського прокату все дуже просто. Вам сподобалось це кіно, вразило, то діліться цими враженнями, пишіть пости, сторіси, водіть своїх знайомих, друзів. Ну, бо насправді зараз українське кіно теж бореться, да? Воно бореться з іншими дозвіллями, бореться з депресією, бореться з голлівудськими фільмами і так далі. Тому, ну, давайте якось разом все це підтримувати. Ну, така от прохання, я думаю, кожного із тут, хто тут є.
Це досить важке кіно в плані сприйняття, адже коли ви його будете дивитись, то приготуйтесь до великої драми. Тут таких драматичних моментів буде досить багато, а саме сімейної драми на фоні історичних подій, де найбільший фокус буде на дітях, на трьох дівчатах, які в умовах жорстокого перевиховання, післявоєнних утисків та протистояння соціалістичного С Р С Р зі світом не втратили своєї національної ідентичності. Видно, що це одне з питань, про які хотіла розповісти в сценарії Ксенія Заставська. Історія тут, звичайно, проста й передбачувана, але зацікавити і зачепити вас за живе вона точно зможе. Особливо зважаючи на те, яка ж тут відчувається паралель з подіями сьогодення. Найголовнішим у фільмі є розуміння відносин між Україною та Росією. Це історичний контекст розуміння того, що відбувається зараз. Знаючи історію і те, що було в минулому, ми можемо формувати своє майбутнє, переконана режисерка. Події в стрічці розгортаються в Станіславі, а зараз це Івано-Франківськ. Але, на жаль, через те, що там не збереглося жодних старих автентичних будівель, то фільм довелося знімати в декораціях. У Києві розгорнули три великі павільйони. За основу брали давні фотокартки, на яких було зафіксовано вигляд тодішнього Станіслава, з відтворенням якого навідмінно впорався художник-постановник Влад Одуденко. Тут неймовірно вдало пророблена робота з деталями. Від костюмів до інтер'єрів та екстер'єрів будівель, що досить вдало нам показує оператор Євген Кирей. Тут хоч і переважає статична робота камери, ніж рухома, але однаково ми бачимо декілька неймовірних кадрів. Але все-таки в цьому є й часткова заслуга гаферів. Але що ж таке зйомка? Якби не було кого знімати, то і фільму фактично б не існувало. Актори – це теж важлива складова. Адже авторська концепція тут розкривається більше саме через трьох дівчат. А от батьків в даному випадку краще сприймати як фонових персонажів, що допомагають поступовому розкриттю їх дівчаток, які, до речі, зіграли не гірше за своїх дорослих колег-кінопрофесіоналів. Це не шедевр, але точно вартий уваги фільм. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами.
Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже спекотно. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Приходьте до нас на вечерю.